Шановні друзі, колеги, до нас сьогодні завітали почесні гості, і ми започатковуємо приклад духовного єднання. Прошу присісти. Коростишів представлений багатьма конфесіями, і єднання в Господі найкращий приклад, тому, отче, прошу вас розпочинати і надалі вже в демократичний спосіб, як
Слава Ісусу Христу! Я так з краю стану, щоб вас всіх бачити. Сьогодні, знаєте, що сьогодні такий день, коли розпочалося таке повномасштабне вторгнення в нашу країну. І фактично це день, ну, можна сказати, що це день агресії. Це день нашого визволення, нашого підняття нашого духу, день нашого єднання. Тільки має бути позитивна сторона.
І ось в цей день фактично всі українці почали об'єднуватися. Почали об'єднуватися навколо спільної цієї мети визволення. Ми, представники всіх конфесій, ми також об'єднуємося. Об'єднуємося над тим, хто визволив нас від гріха, над нашим Господом Ісусом Христом. І ви всі знаєте, що починається піст. Піст у різних конфесіях він починається у західній традиції і у східній традиції по-різному, в зв'язку з календарем. Але цей піст починається. І що таке цей піст? Ми завжди боїмося слова піст, ми завжди боїмося слова віра, але того не потрібно боятися. Як ми боялися колись слово війна, і зараз ми повномасштабну цю агресію ми просто утримуємо, ми об'єднуємося. Так само і піст, і церква, вона має бути для об'єднання, об'єднання нас усіх. Об'єднання навколо спільної мети – це прийти до загальної любові, загальної єдності. Що таке піст? Це утримання. І ось це стримання має бути у нас усьому. У кожного християнина, у представника різних конфесій, це стримання має бути не тільки в тому, що ми зазвичай привикли, що того не потрібно їсти, того не потрібно ще щось, так не потрібно їсти, стільки не потрібно їсти. Але це не в цьому суть. Суть в тому саме у духовному вдосконаленні. Тому що якщо я не зможу приборкати своє тіло, як я можу підкорити свою душу Ісусу Христу? І ось саме головне в пості – це те, що ми маємо прийти до єдності із самим собою. Якщо в нас іде повномасштабне вторгнення, ми знаємо, що можемо виправдатись тим, що а от завтра, може, у нас не буде часу поїсти, а треба бути сильними, а треба... Ні. Ми можемо в пості примиритися одне з одним. Ми можемо попросити пробачення один одного. Ми можемо виконувати свої обов'язки згідно заповідей Божих. Примиріться. Попросіть прощення один одного. Перестаньте сваритися. Перестаньте лаятися. Візьміть собі за приклад до зустрічі цього світлого Христового Воскресіння примиритися з усіма з тими, з ким ви не могли примиритися до цього часу. Хоча б зробіть крок. В нас в кожного є шкідливі звички. Зменште їх. Попробуйте побороти ці шкідливі звички, хоча б до свята Пасхи. Якщо вам це вдасться, але це не вдасться без єдиної мети і без дійсно справжньої віри і без сильної молитви, без якої ми не можемо побороти цю суть зла.
Тож, нехай сьогоднішня молитва наша допоможе вам увійти в цей піст, дійсно зрозуміти його суть і сенс, і з молитвою пройти цей піст і зустріти світле Христове Воскресіння так, як ви б зустріли самого найбажанішого гостя. Адже якщо зустрічаєте найбажанішого гостя, що ми робимо? Ми прибираємо оселю, ми одягаємося, ми прикрашаємо себе. А ось, прикрасьте себе добрими ділами, гарними вчинками, чіткою такою своєю гарним виконанням своїх робочих обов'язків. Тож нехай сьогоднішні молитви Господь нам дасть сили увійти в цей піст і зустріти світле Христове Воскресіння і діждатися нашої перемоги. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Слава Ісусу Христу! Я пастор церкви Віктор, і ми вирішили з братами-служителями звершити три молитви. Перша молитва – це за Україну, за захист, за перемогу, за відродження України, за захист наших військових, за сім'ї, за жінок, дружин, які залишились, можливо, вже самі, за підтримку Божу. Щоб це була перша молитва. Друга молитва – це у нас буде за владу, за уряд, за депутатів, всі правління. І третя молитва – це буде за людей, за любов один між одним, за мир один між одним, за щирість людей, щоб сьогодні була вона і панувала. Тому я прошу вас, будь ласка, встаньте, ми разом з вами помолимося. Молимось в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Наш Бог, просимо Тебе за рідну нашу Україну, в якій ми народилися, живемо. Славимо і дякуємо Тобі за наші землі, за наших воїнів, Господь. І просимо сьогодні, Господи, захисту Твого для України. Просимо, Господь, сили воїнам нашим, Господь. Підніми їх дух, їхню віру, Господь, захисти там, де вони є. Можливо, Господь, вони мерзнуть. Ми просимо Тебе, Господь, нагріти, наслати туди необхідних людей, які підтримали, Господи, душу і тіло, Господь, і допомогу. Ми просимо Тебе за їхнє єднання там один між одним, Господь, за всі напрямки передової, Господь, і Бахмут, і Соледар, і всі інші, де йдуть запеклі бої, Боже. Ми молимо в Твоє ім'я, дай сили, сили нашим хлопцям і захисту їм, Господь. Ми молимось, Господь, за нашу Україну, щоб люди на цій Україні жили вірою в Тебе, Боже.
Прошу, Господь, Тебе за цей мир, який має бути в Україні, один між одним. Прошу, Господь, Тебе за людей, які приймають максимальну участь у цій війні, Господь, на захист нашої країни. Благослови їх. Благослови хірургів, медиків, всі, які, Господь, на стабілізаційних центрах, які допомагають, які лікують. Господи, я прошу в Твоє ім'я, збережи їхні рухи, їхній розум, дай їм сили, бо вони дуже виснажуються. Я прошу Тебе за сім'ї українців, які, Господь, можливо, є, залишились самі, бо їхні чоловіки або сини, вони померли на війні. Я прошу, будь в тому домі, Господь, і підтримай їх там, де вони є. Дай, Господи, свій мир, свій захист і надію на вічність з Ісусом Христом і своїми рідними, Боже. Молюсь Тебе за нас, за українців і за нашу країну. Господь, дай захист і перемогу нашій країні. Ми віримо, що Ти на правді, Ти завжди був на стороні правди, Бог, і Ти з нами. Ми бачимо свідоцтво і силу Твою, яка, Господи, не має меж, Боже. Я дякую Тобі, що Ти руйнуєш думки нашому ворогу, що вони не можуть прийти до консенсусу, Господи. Я дякую Тобі за силу і за міць, за наших главнокомандуючих, Господь, які керують, благослови їх. Благослови, Господь, всіх, хто сьогодні є в цьому залі, щоби Твоє ім'я, славне ім'я Ісуса Христа, Господа нашого, воно прославлялося. Молимось за Україну в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Слава Ісусу Христу! Я являюся пастором церкви і хотів молитися сьогодні за народ і за владу, і щоб ви мене також підтримали в цій молитві. В Священному Писанні Бог говорить до людей, і Він говорить: «Смириться народ мій, який називається ім'ям моїм, і будуть молитися і шукатимуть лиця мого, і навернуться від злих шляхів своїх, то я почую з неба і прощу гріхи їхні, і зцілю землю їхню». Тому ми, Господь, перед Твоїм лицем сьогодні благаємо, щоб народ України примирився з Тобою, щоб кожен житель цієї країни, він визнав Тебе Господом і Спасителем своїм, щоб він навернувся від злих своїх шляхів, щоб він став на дорогу правди, на дорогу істини Твоєї, Господь. Ми просимо, щоб Ти допоміг нам, кожному із нас, усвідомити, що ми йдемо, Господь, шляхом Твоїм. І ми просимо Тебе, щоб Ти благословив народ, щоб Ти благословив кожну сім'ю нашої України, щоб там був порядок і устрій в кожній сім'ї, щоб кожен чоловік він зайняв своє місце бути священником і царем, чоловіком в своєму домі, щоб жінка, вона також була помічницею чоловікові, Тому ми просимо Твого устрою, тому що Ти є Бог порядка і устрою. І ми проголошуємо на нашу країну прощення. Ми, як священники цього міста, цієї країни, перед лицем Твоїм просимо вибачення за наш народ. Прости їм, Господь, всі гріхи і помилуй нас в ім'я Ісуса Христа. Ми благословляємо владу мудрістю Твоєю, ми благословляємо владу страхом перед лицем Твоїм, щоб вони керували, щоб вони служили народові з усім серцем, щоб вони приходили перед лицем Твоїм і, питаючи Твоєї мудрості, Твоєї поради, приймали ті чи інші рішення. І ми просимо благословіння для них, ми просимо покрову для них, ми просимо для них мудрості Твоєї, Господь, в управлінні свого дому, в управлінні міста. Ми благословляємо їх достатком фізичного, духовного і душевного рівня. Ми просимо для них, Господь, щоб Твої благословіння, вони всі почили на ньому, і дух премудрості і благодаті був на них. В ім'я Ісуса Христа благослови нас. І ми просимо, щоб Ти, Господь, своїм Духом Святим змирив всю Україну, всю землю і зцілив її. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Добрий ранок. Мене звати Євген, я також являюсь пастором церкви, і ми будемо молитися за народ, який живе в Коростишеві, за їх серця, за те, щоб тут насправді в наших серцях і в серцях цього народу був Господь, щоб все те добро, яке є в нього, воно народжувалося зсередини людини, щоб це ми не виконували якісь закони, а щоб ми жили по суті як християни, христоподобні люди. Тому, Господь, ми звертаємось до Тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, і ми просимо Тебе, нехай вся та небесна спадщина, яка є в Тебе, Батько, для цього міста, спадщина любові, милости, благодаті, вона звільнюється в ім'я Ісуса Христа. Ми просимо Тебе, нехай вся темрява сердець, вона буде зруйнована і приходить Твоє світло, бо Ти є світло, Ти є любов, Господь, і хай це народження згори в кожній людині, воно приносить це світло, воно приносить цю любов, воно, Господь, робить цей світ кращим і являє Твою славу. Ти сказав, щоб ми робили ці добрі справи, як Твої слуги. Ти дав нам владу як священникам, Ти дав нам владу як можновладцям, Господь, щоб ми служили, Господь, цим світлом, цим добром, Господь, і люди, дивлячись на наші вчинки, вони прославляли Тебе. Дай нам смиритися в цьому пісті, Господь, щоб являти Твою славу, щоб через ці добрі справи проявлявся Ти, Господь, і цей світ, Господь, він був добрішим, він був світлішим, Господь, щоб ця війна, яка відбувається, вона трансформувала також наші розуми і серця, Господь, в Твоїй благодаті, В Твоїй, Господь, втісі, в ім'я Ісуса Христа. І я прошу Тебе, давай, Господь, нам цю силу, давай нам цю наснагу чинити добро, давай нам, Господь, цю благодать бути добрішими, Господь, і світити в Твою славу. І за все, що ми робимо, Господь, щоб ми в смиренні, Господь, дякували Тобі і показували, що Ти є добрий, щоб ми робили не дай задай, Господь, а просто безкорисно служили цьому народу, Господь. Ми проголошуємо світло в Коростишів, ми проголошуємо успіх в Коростишів, ми проголошуємо Твоє каяття в серця народа, ми проголошуємо, Господь, звільнення від всякого зла в ім'я Ісуса Христа, щоб не тільки закони стримували зло, но Твоя благодать, Твоя сила, Твоє помазання, Господь, воно звільнювало людей від всякого ярма, від всякого рабства, від всякого страху в ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі, Господь, за цю єдність, і ми молимося Тобі, великий Бог, в якому маємо повноту тієї любові, милості і благодаті. Ми звертаємось до Тебе і молимось всі цією молитвою, яку ми знаємо. Отче наш, Ти сущий на небесах, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний давай нам на кожен день, і прости нам провини наші, які ми прощаємо должникам винуватцям нашим. І не введи нас в спокусу, но звільни нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, во віки віків. Амінь. Хай Господь нас всіх благословить в цьому пості, і ми віримо, що перемога за нами, тому що Господь за всяку правду, і Він ревнитель, щоб всяка правда, вона здійснилася в кожному житті. Хай Господь нас всіх благословляє. Дякую.
Від імені колективу щира подяка. І я вас запрошую на кожне представницьке засідання чи виконкому і чи сесії, що є змагальним майданчиком. І хай цей змагальний майданчик стане майданчиком примирення, майданчиком напрацювання кращих рішень на славу Господу і на благо громади. Дуже щиро дякую за вашу присутність, що ви знайшли час і сьогодні були у нас.
Ми дякуємо вам.
Дякуємо. Можна ще одну я зроблю? В середу.